Дуже, дуже корисне відео. Ніколи, ніколи не кладіть булочку куплену у файлик. Я сьогодні на роботі на обід собі купила булочку. Якщо чесно, три булочки я купила. З'їла дві. А оцю третю, думаю, візьму ж додому із сиром. Мерсу можна заглядати. Щас, щас я тобі її віддам. А кульочка немає, щоб покласти. Спитала в колег, кульочка немає. Дивлюся, в мене пачка файлів. І що ви думаєте, я ж ті кажу, ось подивись, як класно, що є файли, завжди можна в них покласти булочку. <laughs> В общем, я кладу цю булочку в файл, кидаю, вона в файл проривається, і булочка мордою кисломолочною падає на пол. Ну, коротше, що, Мерсіку радость, а просто майте на увазі, ніколи не оцей, ну, не кладіть. Ну, в общем, дуже... О, все, потягнуло. Дуже обережно треба використовувати файл замість кульочка, бо буде вашій собаці радість. Ой, як красиво Мерс її кушає. А я ж хотіла показати людям. Дивись, забрав. Забрав і затягнув, я вже не можу забрати. А ну. Ага, все, все. Булочку я вам не покажу, того що собака її вже їсть. Зараз попробую крупним планом показати. В общем, ви поняли. У файлики важкого не кидайте, бо вони проривається дно у них. І все. Мерс. Мерс. Та ніхто не трогає твою булочку, дай її. В общем, потягнув її на коврик. Молодець. Кушай. Мерс. Вкусна булочка з кисломолочним сиром, з маком. Ніхто не знає, собакам можна мак чи не можна. Ну, Мерсу дуже подобається. Клас, клас, повезло собаці. І мені повезло. Вперла в себе по 400 калорій не три рази, а два всього-навсього. Собака буде жирна. Клас.